Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як в'їхати дитині в Україну з іноземним свідоцтвом про народження. Батьки можуть в'їхати в Україну з дитиною, що має іноземне свідоцтво про народження на підставі посвідчення особи на повернення в Україну. Про це повідомляє прес-служба ем ве ес України. В Міністерстві внутрішніх справ пояснили, як дитина громадянин України, яка народилася ZA_CORDONOM і має іноземне свідоцтво про народження, може повернутися в Україну. А саме у супроводі своїх законних представників, опікунів, на підставі посвідчення особи на повернення в Україну. Його можна отримати в українській дипломатичній установі в країні перебування. Якщо інформацію про дитину було внесено в закордонний паспорт її представника під час воєнного стану та протягом року з дня його припинення чи скасування. Тобто, щоб приїхати з дитиною, народженою ZA_CORDONOM, потрібно мати підтверджуючий документ, який ви можете отримати в дипломатичній українській установі в країні, в якій ви перебували. Ось такою інформацією я хотіла з вами поділитися. Бажаю вам гарного дня та швидкого повернення додому.